Бігль – це одна з найстаріших порід мисливських собак, яка має багату історію, що сягає античних часів. Їхнє походження пов'язане з мисливськими собаками, які використовувалися для полювання на зайців у Великій Британії. Вважається, що їх пращури з'явилися ще в стародавній Греції та Римі. У чотирьохсотих роках до нашої ери греки використовували собак, які полювали за запахом, і ці собаки, можливо, були предками біглів. Римляни завезли подібних собак до Британії, де вони схрестилися з місцевими породами. Слово «бігль» з'явилося приблизно в п'ятнадцятому столітті. Вважається, що його походження може бути пов'язане з давньофранцузьким словом «бегель», що означає «гучний» або «шумний», адже біглі відомі своїм дзвінким голосом. До дев'ятнадцятого століття біглі ще не були стандартизовані, і їхній зовнішній вигляд сильно відрізнявся. Завдяки зусиллям британських заводчиків у цей час було розроблено сучасний стандарт бігля.